Катерина Протасевич – переселенка. Зараз родина живе на Київщині, де оселились завдяки проєкту «Хата поруч». До цього, розповідає жінка, змінили 6 міст.
Благодійний фонд «Життєлюб» і проект в ньому «Хата поруч», сам він составляється в тому, що родина переїздить уже готовий будинок, тобто «Життєлюб» покупає будинок, і родина переїздить. Да, при умові, що вона буде там проживати на протязі 10 років і буде працювати саме в цій громаді. Через місяць мені зателефонували і сказали, що ви пройшли по конкурсу і вам можливо отримати будинок в селі, в сільській місцевості і роботу. Знаєте, я відчула, що я вдома. Ці будинки, все це, що ми знімали, це було, знаєте, чуже, не твоє, не рідне. А тут я приїхала, да, це був будинок, я вже трохи під себе його підлаштувала, я там пофарбувала свою кухню, я там зробила свій уголочок, я там посадила дерево, воно моє, розумієте?
Зараз Катерина займається волонтерством у «Життєлюбі». Жінка допомагає іншим родинам переселенців потрапити в проєкт та заселяє їх у нове житло.
Бути корисною для людей, для ВПО і бути важливою в цьому житті. Ну, якщо чесно, це було, знаєте, як ото якась мрія, коли тебе нема можливості таких великих, але є можливість допомагати. І я з цим всім согласилася, і мені стало цікаво.
Родина Протасевичів виїхала з рідного села Князегригорівка у квітні 2022 року, пригадує Катерина.
Проживали ми на лівому березі біля самого Дніпра. Займалися ми землеробством, так як ми з села знаходимося, землеробством, сажали картоплю, два урожаї, перший, другий, ну і всі як цей, мали роботи. Я працювала бухгалтером в школі Князегригорівською.
Після виїзду з окупації чоловік Катерини Олег став до лав батальйону «Вовки да Вінчі».
Чоловік не зміг триматися і пішов у військо добровольцем. Добровольцем до Вовків да Вінчі, першого ШБ. Він став добровольцем, став артилеристом. Це був жовтень 22-го.
Зараз родина звикає до життя на новому місці, розповідає Катерина.
Старший син у мене навчається в Криворізькому коледжі, але я думаю, що останній рік далі буде вступати до якогось київського вуза. Я так думаю, він дуже захоплюється транспортом і хоче в транспортний університет чи інститут, ну, щось якусь цей. Марія моя творча людина. Вона любить малювати, дуже, дуже любить малювати, співає, ходить на Синтезаторі учаться грати, також навчаються в школі. Мама моя знайшла роботу вдома. <laughs> Вона готує їсти, плете теплі шкарпетки. Теплі шкарпетки. Також вона дуже любить квіти. У нас весь город був в чорнобривцях.
Також Катерина збирає допомогу для військових.
Волонтерський рух, він крутиться, ну і постійно нема такого, щоб ти не збирав на щось, щось не робив, комусь не допомагав. Але це саме волонтерство, воно тримає. Воно тримає тебе в якомусь такому, знаєте, в такій якоїсь силі, ну, яку неможливо здолати.
Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.